Він був однією з найяскравіших постатей XVII століття. Видатна здатність до аналітичного мислення поєднувалася у нього з даром спостережливості, мистецтвом експериментатора та організаторським талантом. Так характеризують історики науки англійського вченого Роберта Бойля, дослідження якого поклали початок науковій хімії. Він народився 25 січня 1627 року в Ірландії та був 13-тим із 14 дітей Річарда Бойля, першого герцога Коркського. Дитинство Бойль провів в одному з маєтків батька, число яких той постійно примножував переважно шляхом захоплення чужих земель. Він отримав чудову домашню освіту, потім навчався у престижному коледжі Ітона, а у 12 років у супроводі гувернера поїхав продовжувати навчання до Швейцарії. Після тривалої подорожі Європою 17-річний Роберт повернувся до Англії. На той час він став володарем значної спадщини, яку отримав після смерті батька. Оселившись у маєтку Стелбрідж, Бойль зайнявся дослідженнями у галузі природничих наук, разом із тим приділяючи немало часу філософії та теології. Вирішальний вплив на юнака зробила філософія Френсіса Бекона, особливо його вчення про дослід як про основне джерело та мірило істини. Тому найбільше значення Бойль надавав лабораторним дослідам. Він казав, що люди зробили б велику послугу усьому світу, якби присвятили усі свої сили проведенню дослідів, збиранню спостережень та не встановлювали б ніяких теорій, не перевіривши до того їхню справедливість дослідним шляхом. У 1654 році Бойль оселився в Оксфорді. Тут він створив прекрасно обладнану лабораторію, одну з перших у світі. Роберт керував дослідами з хімії, фізики, мінералогії та диктував статті своїм секретарям, які вели також велике листування та слідкували за новинками літератури. З одним із своїх асистентів, Робертом Гуком, який пізніше став знаменитим фізиком, Бойль сконструював повітряний насос, за допомогою якого можна було відкачувати повітря і отримувати вакуум. Вивчаючи зміну об'єму газів від прикладеного тиску, Бойль встановив один з перших кількісних законів у фізиці, відомий тепер як закон Бойля-Маріотта. У подальшому його все більше приваблювала хімія. Досліджуючи настоянки з трав, квітів, коренів рослин, він виявив, що одні з них змінюють колір під дією кислот, інші – під дією лугів. Лакмусовий лишайник за наявності кислот набував червоного забарвлення, а за наявності лугів – синього. Так Бойль виявив індикатори – речовини, за допомогою яких можна розрізнити кислоти та луги. З настоянки чорнильного горішка Бойль отримав розчин чорного кольору, яким можна було писати на папері. На протязі майже 100 років за рецептом Бойля виготовляли якісні чорні чорнила. Відтворивши досліди гамбурзького алхіміка Бранда, асистенти Бойля виділили із сечі тверду речовину, що випромінювала світло, білий фосфор, який довгий час називали фосфором Бойля.
У 1661 році Бойль опублікував свою головну працю з хімії «Хімік-скептик». У ній він спростував уявлення алхіміків про елементи як про першооснови властивості речовин – горючість, металічність або розчинність. Бойль стверджував, що елементи – це не щось містичне, а складові частини речовини. Це стало одним із найважливіших досягнень хімії, що зароджувалася. Після Бойля ця наука здобула і свій предмет вивчення – елементи, їхні сполуки та свої завдання – дослідження хімічного складу різних тіл. Пізніше Бойль показав, як можна визначити речовини за характерними для них реакціями. Одні утворюють осад, другі виділяють газ, треті дають забарвлені розчини. Розклад речовин та їхню ідентифікацію Бойль назвав хімічним аналізом. Це був новий метод, що поклав початок аналітичній хімії. В Оксфорді Бойль, об'єднавши навколо себе більше десятка учених, створив наукове товариство, так званий «Незримий коледж». Його девізом були слова «Нічого зі слів, усе з досліду». Пізніше з незримого коледжу виросло Лондонське королівське товариство, англійський аналог Академії наук. Незважаючи на широку відомість, багатство та безсумнівний авторитет у наукових колах, Бойль жив дуже просто, відрізнявся дисциплінованістю, шляхетністю та винятковою чемністю. Він був байдужим до нагород та офіційних посад. Коли йому надали звання пера, він відмовився від такої честі. Так само Бойль повівся і в 1680 році, коли його обрали президентом Королівського товариства. Він був глибоко релігійною людиною і на протязі півтора десятка років, знаходячись на посту голови Ост-Індської компанії, над усе турбувався про діяльність місіонерів у колоніях. Майже третина праць Бойля присвячена теології. Усе життя він страждав через болі у нирках. Він помер в 55 років за правкою коректури своєї нової книги «Нариси загальної історії повітря» та обмірковуванням нових дослідів.